Що в нас? Ти що, довго скоро їхав?
Може бути, я не знаю. Я не дивлюся.
Що записали, не знаю де.
Ну, що хоче.
Чи в нас?
Ну він, менти.
А я ще думав, що ти запищав?
Добрий день.
Дай Боже здоров'ячка.
Я думаю, ви знаєте, за що зупинили, правда?
Ну навіть не догадуюся.
Не догадуюсь за той обгін, там, де я стояв, і ви зробите обгін такий на суцільній лінії, ще йому граєте аварійкою.
Де іменно? За Лисовичами?
Ні, ні, отут, де міліцейська машина стояла, де я стояв на дорозі, ви робите обгін, якраз я стою на дорозі, ви при мене через суцільну лінію і пішов, пішов, пішов. І ще й аварійку навіть включили. Кому в цьому що об'їжджав?
Як униз? Тому що цей показав, що він стає спереді.
Документи, будь ласка.
А чого?
Посвідчення водія.
Я не розумію, для чого?
Тому для того, що тому що я працівник ДАІ. Я маю право бачити це перевірити.
Я розумію. Я можу вам показати.
Будь ласка. Я ж кличу, або спілкуватися з вами вас.
Я вас чую добре.
Ну, я вас погано чую.
Ну, та я не знаю, що ви погано мене чуєте.
Я думаю, що такі обгони небезпечно робити.
Ні, якщо би та машина не показала, що вона здає вправо, переді мною їхала біла машина, а вона показала поворотом.
І вона дала вам право тим самим об'їжджати на суцільній лінії?
Вона показала, що вона стає до поворота. І через то я вже ніби був ззаду, так я би не хотів, щоб якась аварійна ситуація сталася. Ви введіть, ви йдіть, ви введіть моє положення.
Ну вона тим самим вам дає право, будь ласка, трошки справа, трошки справа, бо я стою на дорозі, мені небезпечно стояти на дорозі.
Ось технічний.
Я бачу, трошки прийміть право, бо мені тут небезпечно стояти, розумієте?
Добре.
Трошки вправо, на метр.
Я йому не дам документи. Я не знаю, що.
Ну.
Та й дай спокій, я напущу. Що таке?
Реєстрація.
Бачу, повертайте з другої сторони. Бачу. Посвідчення водія.
Посвідчення водія.
Машина на вас бачу за номер.
На мене.
Де ви проживаєте?
В Болехові.
В Болехові. Ви так їздите за границею так само?
Ні, я чесно, якби він не показав, я би того не робив.
Ви винуваті. Але враховуючи те, що свята йдуть великі, розумієте?
Я вам дякую.
Я вам зроблю просто попередження сьогодні таке, як кажуть китайською, тому що ви.
Я вам дякую. Ніколи в житті я собі не дозволив би таке зробити.
Ну але сьогодні ви дозволили.
Якби він не зробив таку.
Я раз вам кажу, враховуючи великі свята, не хочемо настрій портити, розумієте?
Без проблем.
Але це є ваше життя і ваша безпека.
Дякую. Більше не зроблю такого.
Щасливої дороги.
Дякую.
Дякую. А де Слухай, а де вони й були?
Камера все записала.